Саме з цих кадрів починається фільм. Це перша повнометражна робота групи українських документалістів «Вавілон 13». Свою назву «Сильніше, ніж зброя» стрічка отримала завдяки історії полонених у Криму кримськими сепаратистами операторів «Вавілона 13» Ярослава Пілунського та Юрія Грузінова. «Ваша камера сильніша, ніж зброя», докоряли першому бойовики. До 22 січня картину презентуватимуть у 23 містах по всій Україні. Надалі картина вийде у прокат, в тому числі й міжнародний. 18 грудня фільм побачили мешканці нашого міста.
Я особливо дуже рада, що ми представляємо цей фільм саме в Миколаєві, тому що це, можна сказати, унікальне місто. Ви, глядачі, побачите цей фільм лише через зусилля простих жителів Миколаєва, які старалися для вас.
Галина Лавринець висловила слова вдячності Центру волонтерів Миколаєва, який також надав допомогу у створенні цього фільму. До речі, одним із героїв стрічки є миколаївський десантник, відомий під позивним «Маршал», який задіяний в обороні Донецького аеропорту.
У творчому об'єднанні «Вавілон 13» є 40 режисерів, їхні імена є приховані. І в фільмі ви побачите документальні кадри, які зняли ці режисери, об'єдналися разом і створили фільм. Тут не буде такого якогось підтексту.
У фільмі показано хронологію протесту, зібрану із короткометражних історій, до якої додались також кадри оборони Донецького аеропорту та історія бійця батальйону «Азов» Максима Яроша.
Я уверен, каждый волонтер, каждый, кто когда-либо делал шаг в эту сторону Европы, по-любому почувствует и увидит себя. Ну, естественно, где-то, может быть, будет и смешно. Да.
«Сильніше, ніж зброя» – цілісна робота. Туди потрапили епізоди, що вже набирали в інтернеті мільйони переглядів. Наприклад, піаністка у захопленій КМДА або священник, що спілкувався з Беркутом. Фільм став підсумком колективної роботи понад 100 операторів, кінорежисерів та кінознавців. Титрів у ньому немає з принципових міркувань. Таким чином, учасники процесу підкреслюють, що це витвір колективний.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені, майже зневірені. Та ми були рішучі, і світ змінився.
Документалісти кажуть, хоча прем'єра відбулась, історія української боротьби за свободу триває і готують авторські стрічки, у фокусі яких тепер життя у зоні бойових дій. У широкий прокат «Сильніше, ніж зброя» вийде 22 січня. Тетяна Гуменна, Антон Небісь, ТНМ.
Не буде багато закадрового тексту.